А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Колектив, солдаут на вистави якого відбувається невдовзі після старту продажів, який збирає аншлаги в Україні та за кордоном, привіз до прифронтового міста різдвяну програму та українську пісню як емоційну підтримку у складний час. Львівський муніципальний хор «Гомін» із концертом у Дніпрі.
Дуже хотілося передати людям такий дух Різдва, такого, як було колись, тому що ми в репертуарі маємо багато таких старовинних колядок в дуже гарних обробках наших українських композиторів. Дуже мені подобається ця програма, тому що вона дуже різноманітна, глибока, і це все от наше.
Лілія співає партію сопрано і долучилася до «Гомону» після того, як хор став мішаним. Каже, спів і пісня супроводжують її з дитинства, а цей колектив став для неї входом у професійну музику.
Спів і пісня – це все моє життя, <laughs> якщо так коротко. Це ще з самого дитинства. І хор «Гомін», він став для мене таким новим етапом в житті, такий новий крок в життя, таке професійної музики.
Про «Гомін» заговорили далеко за межами Львова після відео з виконанням пісні «Цей сон», яке набрало майже десять мільйонів переглядів у TikTok. Саме після цього хор отримав нову хвилю уваги, повні зали та активні гастролі Україною і за кордоном.
Ми любимо те, що ми робимо. Це найголовніше. Тож, я вірю, що коли людина займається улюбленою справою і сама отримує від того задоволення, тим більше в питанні творчості, воно не може не притягувати до себе увагу.
До Дніпра хор приїхав після європейського туру. Протягом місяця відбулося тридцять п'ять концертів у дев'ятнадцяти містах. Там українська пісня звучала для діаспори та іноземної публіки.
Насправді, публіка за кордоном, а зокрема, в першу чергу, наша українська публіка за кордоном, просто дивовижно і надзвичайно сприймає нашу пісню. Ми почали з Польщі, Любліна, ми зразу були вражені. Не всі міста України, якщо щиро, сприймають такими емоціями. Та це не дивно, оскільки народ там спраглий свого.
Виступи «Гомону» мають благодійну мету. Зібрані кошти передають на підтримку війська. Під час європейського туру хор зібрав десять мільйонів гривень для Зе Ес У.
Найбільше мені запам'ятався концерт, мабуть, в Лондоні. Це колосальні емоції, оскільки там Не побоюсь того слова, особлива публіка. Особлива чим? Не просто своєю реакцією, а тим, наскільки вони щедро відгукуються на нашу таку певну, скажімо, місію після концертів. Це підтримка наших воїнів, проведення аукціонів, аукціонів на їх підтримку. А саме в Лондоні понад, це був унікальний випадок, і ми за два концерти зібрали понад мільйон гривень, які були передані для постраждалих в місті Тернополі. А це саме збігалися дати з цією трагедією.
У Дніпрі для глядачів концерт став справжньою емоційною відрадою, особливо після складних днів та обстрілів.
Як в церкву сходили, от відверто сльози на очі, просто перевертає душу. Особливо у нас напередодні були такі важкі часи в місті. І перша думка, я думаю, от прикро, от класно, що завтра і місто відновилося, і ваш хор, тому що ну, вчора були якось, знаєте, на низ, на низ у всіх батарейка, акумулятори сіли. А сьогодні такий під'єм.
Я з задоволенням відвідала і прям таке в душі аж таке натхнення. Супер. Щедрик, звісно.
Щедрик і початок такий концерту був, ну, ну, не, незвич-, незвичайний.
Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
У свій двадцять третій день народження на концерт завітав Богдан. Ділиться, надзвичайно радий такому подарунку, адже має мрію стати частиною цього хору.
Зараз я співаю в хорі Дніпровського театру опери і балету, співаю ще в багатьох хорах. Е, можу сказати, що вокально-виконавський рівень хору «Гомін» є дуже високим. Я дуже приємно слухати, приємні враження, неочікувані враження. Якщо я докладу певних зусиль, то так, я хочу співати в хорі «Гомін». Сподіваюсь, що в мене все вийде.
Концерт у Дніпрі – ще одне підтвердження. Українська пісня, що народилася століття тому, сьогодні звучить актуально, сильно і об'єднує, незалежно від географії. Анастасія Васько, Іван Павлухін, ДніпроTV.